Вітаю, панове! Сьогодні я хочу з вами поговорити про РРО, а точніше про ПРРО, тому що я не користуюся РРО, а користуюся програмним реєстратором розрахункових операцій. Отже, всю цю розповідь я хочу надати вам з точки зору підприємця, який працює, який продає товари, і, в принципі, я зробив ці висновки на основі всі, всієї інформації, яка доступна в інтернеті. Тобто, десь прочитав якийсь закон, десь подивився якесь відео, десь проконсультувався зі своїм бухгалтером, десь подивився думки інших бухгалтерів або інших, не знаю, підприємців. Тому не сприймайте це прям як ось цей чувак так сказав, значить так треба зробити. Ну, будьте трошечки розсудливими, ну і відповідно якось, не знаю, перевіряйте інформацію. Я буду викладати те, як я зрозумів, і те, як я роблю. Отже, давайте почнемо про військовий стан і про скасування РРО ПРРО. Насправді РРО не скасували. Тобто скасували штрафні санкції, якщо виражатися їхньою мовою. Фактично, у нас все лишилося на тому ж рівні, тобто чеки треба видавати всім підприємцям другої і вищої групи, неважливо спрощеної, не спрощеної. Ну, в моєму випадку я друга група, спрощена система. В будь-якому випадку мені треба мати РРО або ПРРО, ну і відповідно видавати чеки. Я зобов'язаний це робити. А скасували саме штрафні санкції, тобто на час дії військового стану мене не можуть оштрафувати, якщо я не видаю чеки. Але після закінчення військового стану на протязі трьох років назад, якщо податкова прийде відразу, до прикладу, через місяць після скасування чи закінчення військового стану, подивиться: хо, чувак, ти на протязі всього військового стану, ну, взагалі, якщо брати з першого січня дві тисячі двадцять другого року, з дня, коли ця постанова почала діяти, так, ти не видавав чеки. Ну, що, тоді ми тебе не могли оштрафувати, тому що був військовий стан, а зараз, будь ласка, ось ти тоді не видавав чеки, значить, ти не виконував своїх обов'язків, значить, на тобі сто відсотків від вартості товару на кожен невиданий чек. Як вони це все діло будуть робити, я не знаю. Поки що, дякувати Богу, я не стикався з податковими перевірками, але тим не менш. Як не дивно, я почав свою підприємницьку діяльність в ковідні роки, там був мораторій на перевірку, потім почалась ця клята війна, ці кляті москалі. До речі, не забувайте про донати на зе ес у. От саме завдяки зе ес у я маю зараз можливість і вести підприємницьку діяльність, і записувати ці відео. Ви також завдяки їм можете вести підприємницьку діяльність і дивитися ці відео. Отже, не забувайте про донати. Посилання на фонди тим, яким я довіряю, є в описі, або просто задонатьте якимось волонтерам своїм, яким ви довіряєте. Отже, зрозуміли, про військовий стан РРО не скасували, тобто чеки треба видавати. Давайте підемо далі. У нас є такі два поняття, як готівка та безготівковий розрахунок. Давайте ми їх відразу виділимо. У нас є готівка, це коли людина приходить до вас, бачить вас, здоровкається з вами і каже: на тобі там двісті гривень, давай мені оту штуку, не знаю, якийсь товар, те, що ви продаєте. Оце і є готівка. Тобто, коли вам людина дає там гривні, ну, давайте так, не долари, не євро, не будь-яку іншу валюту, а саме гривні, тому що в Україні заборонено торгувати доларами. Тому, якщо, до прикладу, там на сьомому кілометрі чи на будь-якому іншому ринку вам кажуть ціну в доларах, ви даєте в долари, то знайте, що це по факту заборонено і ви порушуєте закон. Ну, але тим не менш, це вже ваші справи, мене це не обходить. В нашому випадку про закон про ПРРО, так, ще не знаю, про ПРРО, якщо говорити, то у нас є готівка і безготівка. Коли ви приймаєте, саме в руки берете готівку, гривні і копійки, то це рахується готівка. Це в будь-якому випадку треба видавати фіскальний чек. І в фіскальному чеку треба написати готівку. У нас, в принципі, в будь-якому сервісі, так, ПРРО, я буду говорити лише про ПРРО, тобто програмний РРО, нехай назвемо це так, тому що з РРО я взагалі не мав справи і не хочу мати, ну але це вже таке. В будь-якому програмному РРО у нас завжди буде готівка і безготівка. Ну і відповідно, безготівковий – це фактично всі решта операцій, які у нас є. Тобто перекази на карту, перекази на, не знаю, на айбан, так, чи на єбан, називайте як хочете. Я називаю його єбан, можете сміятися. Промоплата, там, не знаю, LiqPay, WayForPay, коротше, всі еквайринги, абсолютно всі решта видів оплати, які у нас є. Тобто в нашому ПРРО, в принципі, можна написати безготівка і вкласти абсолютно всі ці види оплати під безготівку, або можна класифікувати їх, просто прямо так і написати там післяплата від Нової пошти, післяплата Укрпошти, промоплата, еквайринг, до прикладу, LiqPay, WayForPay. По-моєму, та промоплата також йде як типу під еквайринг. Там ще є Розетка Pay і тому подібне. Тобто це у нас все це діло безготівка. Чи треба видавати фіскальні чеки для всіх цих операцій? Так, я знаю, що можна обійти, і в принципі, якщо приймати від населення, так, якщо покупець робить вам прямий переказ зі свого айбану на ваш айбан, то фактично не треба видавати фіскальний чек, але ви не знаєте точно, звідки він перекидає вам кошти. Тому я видаю чеки абсолютно всім. І з цього у нас виходить наступний пункт. У нас є післяплата на Новій пошті. В принципі, на Укрпошті є, але вона настільки непопулярна, що про неї майже ніхто не говорить. Отже, у нас є післяплата на Новій пошті. У нас є промоплата, яка також йде фактично, з, ну, це фактично лише на промі все це діло працює, але я теж працюю на промі, тому буду розповідати. У нас є промоплата, яка також після того, як товар дійшов до покупця і покупець його забрав, то нам приходять кошти. У нас також є еквайринги. LiqPay, WayForPay, у нас є Розетка Pay і тому подібні пеї. У них також сьогодні вам прийшло замовлення, його сьогодні оплатили, кошти вам прийдуть завтра. Коли в такому випадку видавати чек?
Я фактично видаю чек відразу після того, як мені прийшло замовлення, і я почав його обробляти. До прикладу, у нас приходить замовлення на Пром чи на Розетка. В особистому кабінеті з'явилося замовлення таке-то, таке-то, оплата, до прикладу, Apple Pay. Ну і відповідно ці кошти мені прийдуть завтра. Ну, зазвичай приходять на наступний день. Так, якщо на промі і там промооплата, то прийде, коли товар забере покупець. У нас є домовленість з цим покупцем, що він забере цей товар і він його у вас купує. У нас немає заборони видавати чек раніше. Тобто ми фактично узгодили з покупцем, що все, ми проводимо цю угоду, ну і відповідно я видаю йому фіскальний чек і вкладаю цей чек в коробку, тому що в будь-якому випадку я буду йому це все діло пересилати якоюсь поштою, або Укрпоштою, або Новою поштою, або Міст-Експрес, або навіть розетка, розетка точка видачі. Не знаю, як воно правильно називається, я нею не користуюся. Коротше, я видаю чеки тоді, коли мені прийшло замовлення. Давайте розглянемо передоплату, післяплату і незабори з пошти. Якщо у нас є передоплата, то в будь-якому випадку я видаю чек не там, давайте так, уявимо ситуацію. У нас є якийсь товар, який коштує тисячу гривень. Ви для того, щоб застрахуватися, взяли сто-двісті гривень передоплати. Нехай буде двісті гривень передоплати. Для того, що якщо людина не прийде на пошту взагалі і не забере цей пакунок, то фактично, щоб ви не були в мінусі, не понесли збитків, так би мовити. Тому як поступати в таких ситуаціях? Ми маємо видати чек на ту умовну тисячу гривень, тобто на повну вартість товару, і фактично вкласти його в коробку з тим товаром. Ну, це наше зобов'язання. Тому, якщо у нас передоплата двісті гривень, ми все одно робимо чек на тисячу гривень, вкладаємо його в коробку. Ну і відповідно після того ми цим не переймаємося, тому що у нас фактично є передоплата двісті гривень, і все одно через деякий час, коли людина забере цей пакунок, нам ще прийде, до прикладу, вісімсот гривень. В будь-якому випадку у нас тисяча гривень зайде за цей товар. Як вони зайдуть, це вже інше питання, тому що, до прикладу, якщо ви заберете готівку саме з нової пошти, то передоплата у нас буде як безготівковий, тому що вам скинули на карту, а післяплата, якщо ви забираєте готівкою, то відповідно у вас буде готівка. Хоча, якщо знову ж таки звернутися до законодавства, до податкової і тому подібне, ви як ФОП не маєте права брати у нової пошти саме готівку. Вам все одно має прийти кошти на розрахунковий рахунок. Тому я над цим задумався, і мені, напевно, треба якось поміняти цю схему і все ж таки, щоб всі кошти мені надходили на рахунок ФОП, а не брати наложки саме, ну, готівкою, тому що це фактично заборонено. Податкова це не може фактично встановити, ну хіба що, не знаю, прийти на нову пошту разом з вами, але цього ніхто не буде робити. Ви скажете, якщо податкова прийде з перевіркою, ви ж не будете ходити, йдемо зі мною, мені треба на нову пошту взяти наложки, тому що, ну, мені треба кошти.
Хоча, знаючи нашу корупційну податкову і взагалі корупційну складову в нашій країні, то цілком можливо, ну але не будемо про це. Отже, я сподіваюся, ми зрозуміли цю ситуацію. Якщо у нас є передоплата і післяплата, в будь-якому випадку робимо чек на повну вартість. Що робити в тому випадку, якщо, до прикладу, у нас не забрали пакунок, нам зробили передоплату двісті гривень, ну і відповідно ми виписали чек на тисячу гривень. І на новій пошті, так чи на Укрпошті, людина прийшла, сказала, а мені щось там не подобається. І якщо з тим товаром все добре, тобто той товар саме такий, який вона замовила, в моєму випадку, якщо це дитячий одяг, і людина просто сказала, а не підійшов розмір, а до цього я скинув всі заміри, товар належної якості, ну і відповідно все добре, то у мене є право не повертати цій людині ці двісті гривень. Ну і відповідно робимо повернення цього пакунку, робимо повернення цього чеку на повну суму в тисячу гривень і якщо ви хочете робити все правильно, видаємо чек у ці двісті гривень. Як сказав той податківець, так як він висловився, ми маємо написати в чеку гарантійний платіж, ну і вписати суму двісті гривень. Якось ось так можна вийти з цієї ситуації. Якщо ж ви відправили повною післяплатою і ніхто не прийшов на пошту, чи прийшли, але не сподобалося, то або вимагати від тої людини компенсацію, так, за послуги нової пошти чи Укрпошти, що, скоріш за все, людина вас просто пошле, тому що вона не буде оплачувати доставку у дві сторони. Хоча у мене дуже багато випадків, коли люди оплачують і кажуть, мені там не підійшло, будь ласка, я оплатив вам логістичні послуги, дякую, до наступних покупок. Тобто це є адекватні люди, які розуміють, що в принципі той продавець несе збитки. Але не про це. Якщо ми відправили післяплатою, повною післяплатою і вкинули в ту коробку фіскальний чек, як бути в цьому випадку? У нас в будь-якому ПРРО і навіть в інтеграції з С Р М у нас є така можливість, як повернення чеку. Просто ставите одну галочку і натискаєте «Фіскалізувати», і все, той чек вже йде з від'ємним балансом, щось такого плану. Тобто віднімається від основної суми вашого, не знаю, річного обігу, що ось ви спочатку зробили фіскальний чек і надали, що у вас була покупка цього товару, але з певних причин його повернули. Ну і відповідно у вас є знову ж таки ще один фіскальний чек з поверненням цього товару. І все, абсолютно ніяких питань немає. Стосовно того, що треба написати якусь заяву кудись, якийсь акт повернення товару, я цього не роблю. Можливо, це треба зробити. Я з цим питанням до кінця не розібрався, і я не розумію, чому мені треба ще щось робити, окрім того, що ну, у мене просто є повернення від того, що людина не забрала той товар на новій пошті, вона просто не прийшла. Просто цей товар Покатався в одне місто і потім повернувся назад. Ну, буває. Це нормальна практика. Я думаю, всі, хто працюють у товарному бізнесі, з цим погодяться. В будь-якому випадку є люди, які просто не прийдуть на пошту. Я вважаю цих людей просто неадекватами. Ще одне питання – це електронний чек. Я фактично не вкладаю в коробку чек. Тобто, коли я відправляю, неважливо яким оператором, я не вкладаю паперового чеку. По-перше, через те, що у мене принтер не працює нормально, я не зміг подружити сі ар ем-систему SalesDrive з комп'ютера, до прикладу, з своїм принтером, з термопринтером чеків. Я намагався зробити це, у мене чеки нормально не виходять. Виходить один чек, і потім він проганяє всю ту стрічку, витягує, випльовує назад. Тому я не став цим перейматися. У нас є законодавство, яке прямим текстом каже, що ви маєте надати чек покупцеві один зі способів. Тобто надрукувати, вкласти в коробку, просто висвітити його один раз на сайт, відправити йому на електронну пошту, на різні месенджери чи будь-яким іншим способом, ес ем ес, ес ем ес-кою чи чимось подібним. Що таке фіскальний чек фактично? Це в даному випадку у нас виходить як кю ар-код. Тобто достатньо просто скинути клієнту, покупцеві точніше, кю ар-код, що ось твій фіскальний чек. І я його фактично не друкую. Якщо там треба людині обов'язково той фіскальний чек, просто беру і в звичайний принтер на звичайному папері а чотири беру і друкую йому це. А в основному просто беру і скріню. Просто роб-, роблю скріншот і відправляю в тому месенджері, з яким я переписувався з клієнтом. Тобто, якщо це Instagram, зробив скрін, відправив в Інстаграмі. Ось твій фіскальний чек, і зазвичай після того буквально наступне повідомлення іде Т Т Н-ка. Ну і відповідно у нас порушень немає. Ще одне питання: для того, щоб користуватися П Р Р О, РРО, нам потрібна первинна документація. В моєму випадку я як ФОП на другій групі спрощеній системі оподаткування, торгуючи одягом, мені фактично з одного боку не треба первинної документації. Точніше, законом не вимагається у мене первинної документації. Якби я торгував там ювеліркою, складними технічними пристроями, як вписано в законі, або лікарськими засобами, то в цьому випадку мені обов'язково треба первинна документація. Ну, або там, не знаю, підакцизними товарами, ще як алкоголь і щось такого плану. В такому випадку мені треба первинна документація. Тобто та, той постачальник, та фірма-постачальник, яка приносить мені цей товар, має видати мені, не знаю, як це все діло виглядає, що ось, до прикладу, товариство з обмеженою відповідальністю «Їж, пий» і тому подібне, продає мені ось такі, ось таку кількість, до прикладу, алкоголю, мені як фізичній особі-підприємцю такий-то, такий-то, за таку-то, таку-то суму. І там вказані абсолютно всі реквізити. Це фактично і є первинна документація. Ну і відповідно, якщо у мене є ось ця первинна документація, мені треба вести товарний облік. Як його вести, це вже ваше діло, тобто можна на папірчику, можна десь в спеціалізованих програмах або просто в Excel. Це вже ваше право як суб'єкта господарювання, як висловлюється податкова. Тому ті, хто займаються товарним бізнесом, я у деяких людей питав, як ви користуєтеся ПРРО, відповіді були такими, ну, скажімо так, окольними, типу там бухгалтер вирішує все, як з первинною документацією, ну там щось є. Коротше, якщо ви займаєтеся товарним бізнесом у тому вигляді, що перепродаєте вся, всяку техніку з того ж восьмого кілометру, як, не знаю, один з найбільших постачальників китайської техніки, то вони зазвичай продають, по-перше, все в доларах, ну і відповідно ніяких документів не видають. Так само з дропшипінгом. Якщо ви займаєтеся дропшипінгом, я не знаю, як все це діло вмістити в ПРРО, хоча якщо ви на другій групі все ж таки вирішили все це діло нормально оформити, тут я вам не допоможу, треба, не знаю, звернутися до бухгалтера. Хоча є у нас фактично рішення, у вас має бути з тим постачальником чи з постачальниками по дропшипінгу, у вас має бути договір, де пише, до прикладу, комісійна торгівля чи щось такого плану. Оскільки я цим не займаюся, також щось конкретне з цим не підскажу. Отже, панове, ось таке у мене вийшло відео про те, як працювати з ПРРО і як, в принципі, правильно видавати чеки, як, коли і в якому випадку. Підсумовуючи все це діло, знову ж таки, скажу так, як я роблю. Неважливо, звідки мені прийшли ці кошти, я в будь-якому випадку видаю фіскальний чек. Якщо гроші вам прийшли навіть на той же айбан, так, і податкова каже, що можна не видавати чеки, вона не каже, що заборонено видавати чеки, вона просто каже, що ну в такому випадку ти не зобов'язаний видавати чеки, але якщо ти хочеш видавати чеки, будь ласка, це твоє право, це з іншого боку піднімає, ну, підприємця і в очах клієнта. Тому в будь-якому випадку я видаю чек, не дивлюся, що там оплата прийшла там через касу банку, чи через будь-який інший платіжний термінал, чи просто еквайринг, чи тому подібне. Для того, щоб не розбиратися всьому цьому, я просто на автоматі абсолютно на всі замовлення видаю фіскальний чек. І це вирішує, не знаю, дев'яносто дев'ять відсотків всіх проблем, які пов'язані з цим ПРРО. Стосовно того, що ай не дають працювати. ПРРО на місяць коштує сто вісімдесят гривень. Якщо ви не можете сплачувати ці сто вісімдесят гривень для ПРРО, ну, відповідно, у вас збитковий бізнес, тому треба подумати, чи взагалі варто вам займатися цим бізнесом. Ось такі підсумки у мене вийшли. Хоча, знову ж таки, підприємницька діяльність – це лотерея. Сьогодні ти заробив, завтра ти в мінусі. Тому треба якось тримати цей баланс. Отже, панове, не забувайте про зе ес у. Дякую за увагу. До побачення.